Hola, amigos. Роман Гончаров, Макс Подзігун. Ми сьогодні пишемо для вас прев'ю до Гран-прі Бразилії. Також з вами поділимося нашими враженнями після фіналу MotoGP, яке в тестовому режимі пройшло у нас у пабі Барель минулої неділі.
Ти швидко звик вже до нового імені, я і досі називаю Бочка.
Ну, намагаюся себе перевчити.
Окей.
Давай. Твоя черга.
Ну і так, по новинах. Давайте почнемо по хронології. У нас сьогодні вже четвер, значить ви в п'ятницю дивитесь це відео. У нас минулої неділі була трансляція фіналу сезону MotoGP. Вийшло, в принципі, досить інтригуюче, попри те, що, ну, було зрозуміло, там на відсотків 90, хто буде чемпіоном. Так воно і сталося. Але в нас зібралася тусовка тих, хто дивився десь осторонь гонки MotoGP весь сезон, тусовка тих, хто літають поміж рядів. Оце вони всі прийшли. Плюс кілька наших було. Ну так, реально кілька. Я думаю, що більшість, переважна більшість це була тусовка двоколісних, а чотириколісні прийшли тільки такі хардкорні фанати.
Ну, так, 200 людей ми зібрали
Ну, як для трансляції мотиків, реально непогано. І спасибі усім, хто прийшов. Ну, є, скажімо, якесь в мене різне враження від трансляції. У нас вийшло кльово, бо у нас була класна картинка. Спасибі Дімі і Ромі, які вночі в суботу її налагоджували. У нас був BT Sport, у нас все от, кашерненько. Британська трансляція із всім, що відбувається на трасі, я коментував. У мене була допомога. Були два гуру у цій справі, мотогонщики, які виступали на цій трасі, яка була фінальною в Валенсії, розказали багато цікавого. Гонка була цікава, вони швидкі гонки, тому MotoGP, в принципі, дивитися, ну, не так, як Формула 1, це трошки інший вид спорту. Але я думаю, що ті, хто прийшли і вперше дивилися, скажімо, в такому контексті гонку MotoGP, їм сподобалося і вони хотіли б дивитися і далі. І тому у нас виникли плани, що, ну, можна було б збиратися на мотики і в наступному році. Тому якщо все буде ок, якщо ми і далі будемо працювати так, як ми робимо це в цьому році, трансляції Формули 1, ми будемо підключати і MotoGP. Особливо тому, що наступного року серед 18 етапів MotoGP із формулою перетинаються 3. Один – це Австралія, коли у Формули 1, і, відповідно, це Катар MotoGP, це ранок і день. Можна прийти зранку в бочку, в Барель паб.
в Барель Паб.
Так, там поснідати, подивитися формулу, потім сходити за перепічкою, а потім <laughs> прийти на трансляцію MotoGP Катару. Там бачу, що там з 12 години починається вже Moto3 клас, Moto2. Ну, є що дивитися.
Є ще етап, який поганий. Це єдиний етап, який перетинається повністю. Це MotoGP Велика Британія і Італія в один і той самий час. Тому зрозуміло, що пріоритет буде до Формули 1. І останнє – це теж ранок і вечір. Тому календар ідеальний, це не Формула і Ле-Ман. Тут все зробили дуже чітко. Я думаю, що Берні однозначно із Еспелето, який займається MotoGP, вони цю справу між собою владнали, щоб нічого не перетиналося.
Да. Да, ну и я сегодня создал группу на Facebook,
Там уже більше сотні додалося.
то человек 140 уже, да.
Там нормальок уже, так?
Группа называется MotoGP UA. Вот, добавляйтесь для того, чтобы быть в курсе всех последних новостей, для того, чтобы быть в курсе всех мероприятий, которые мы проводим. Да и просто обмениваться любой информацией, заводить новые знакомства. В общем, все, как это было в группе F1 UA. Когда-то 3,5 года назад, да, и есть.
І є. <laughs> Так, я запрошую дуже всіх активних, хто любить MotoGP, пише, я знаю, що є такі, які цікавляться більше цими гонками. Публікуйте цікаву інформацію і задавайте якийсь тон бесіді, ну, щоб у нас розвивалася взагалі ця тусовка.
Срачи, срачи.
Срачі, да, більше срача, щоб було. Там Россі лох, або навпаки, Россі красавчик, Лоренцо лох, Маркес там його дівчинка.
Классно, мне понравилась шутка Марк Маркес. Там же победителю подарили BMW, шестерку, кабриолет. Ну, кто выиграл MotoGP. И говорит, Маркес молодец, говорит, будет теперь Лоренцо катать.
<laughs>
<laughs>
Ну, в мене є своє бачення цієї ситуації взагалі. Якщо кому цікаво, ми можемо зробити окремий там лайв-ефір в перископчик і влаштувати в чатіку невеличкий срач. Але багато фанатів, ну, глобально багато фанатів Валя Россі, вони просто засліплені тим, що відбулося, і не бачать реальної ситуації, що там, ну, не було і близько того, про що розказує Россі, і чому він це робить, я, чесно кажучи, ну, не можу собі скласти картину якусь, як людина з такою кількістю заслуг, титулів змогла настільки поплисти під кінець сезону, що він, починаючи за 3 етапи до кінця, почав виправдовувати, чому він програє цей чемпіонат. І він його програв. Ну, таке. Плюс його слова явно вплинули на те, як розвивалися гонки в цьому сезоні, останні дві – Малайзія і Валенсія. Там був свій срачок. По нашій трансляції у нас, ну, весь другий зал, другий поверх був заповнений.
Перший теж.
І перше, до речі, теж, що дуже мене здивувало, коли я зайшов, я прийшов десь за півгодини до початку трансляції, і люди вже сиділи, дивилися Мото-2. Ну, тусовка така хардкорна по-справжньому. От. І потім після трансляції я дізнався від однієї довіреної особи, що багато хто скептично налаштовувався на трансляцію, мовляв, ну, Макс, типу, по формулі, а по мотикам плаває. Ну, мені сказали, що молодець, кльово працював, спасибі. От. Кому не сподобалося, вибачайте, але у нас там був тандем, ми, в принципі, намагалися розкрити максимум головної інтриги цієї гонки. Що мені не сподобалося, те, що, ну, мабуть, через те, що люди звикли дивитися трішки в іншому ключі, ніж наші фанати справжні Формули 1 F1UA, було багато от, Пройшло галдьож.
Да.
Мало хто реально приділяв увагу тому, про що ми розказували, і ну, така була, типу, своя тусовка, зібралися, побалакали, подивилися фоном MotoGP. Це було трішки незвично в порівнянні з тим, що відбувається на Формулі 1, де у нас така одна єдина юрба, вона реагує на все, що відбувається на трасі, якось гуртом на якісь мої коментарі. Ну, і до цього я більш звик. Тому от в цьому сенсі, мабуть, було... Ну, це те, над чим ми ще будемо працювати наступного року, мабуть, вийдемо на якийсь рівень. А так, всі молодці, все було круто. І, мабуть, шкода, що ми почали це з останньої гонки, бо останні три були просто феноменальні MotoGP, і треба було всі їх дивитися. Ну, як вже склалося.
Знал бы прикуп, жил бы.
Жив би не в Сочі.
<laughs> Да.
<laughs>
Так, ладно, давайте переходить к Формуле 1. У нас в это воскресенье Гран-при Бразилии. В 17:30 мы собираемся в Баррель-пабе.
І головне, годинники не переводять, ми знаємо точно 17:30.
Да. Хотя вообще путаница, у нас на флайерах было написано 19:30. Ну, ладно, это все официальный календарь.
Ті, хто був з флаєрами, вони встигли вже прийти.
Да. Поэтому, да, 5:30 вечера приходите, Гран-при Бразилии, Богдана Хмельницкого 3Б, бронь столиков 390 61 06. По гонке предстоящей, я даже не знаю, что сказать, правда, новостей особых. Уже, знаешь, вот ближе к концу сезона уже начинается вот больше разговоров.
Я тобі скажу, реально, є таке враження, що всі так якось переситилися формулою, і новин цікавих майже немає.
Да.
І в усіх командах вже все, ну, стандартна, і інтрига перед кожним вікендом – це чи продадуть команду Lotus, які мотори будуть у Red Bull, і який срач влаштують Хемілтон і Росберг.
Да. Да.
Ну, от все.
Ну, у нас сейчас вроде бы Бильд писал, что им стало известно, что в следующем году моторы Renault, которые будут стоять на болидах Red Bull, будут называться... То есть это будут практически, да, моторы Renault, но они будут брендированы Infiniti, их титульным спонсором.
Infiniti.
Вот.
Ну, є ще один нюанс, про який теж пишуть одні, інші спростовують, поки що немає офіційної інформації, але є така інформація. Рено надасть базовий набір, скажімо, для роботи з силовою установкою Red Bull, і вони самі будуть її розвивати далі протягом сезону. Я не знаю, як це буде працювати взагалі.
В таких коробочках, знаешь, с клеем.
Ну, мабуть, як Ікея.
Собери сам. Да.
<laughs> Збери сам. Чи правда, чи ні, але водночас після цього з'явилася інформація, що Ferrari готова надавати технічну матеріальну допомогу, щоб розвивати окремий проєкт із Red Bull по мотору. І оце якось перетинається з цією історією, що Renault не буде постачати виключно заводські мотори. Ну і плюс історія з Маріо Ілієном. Ну, можливо, щось Red Bull там і замислюють. Їм дуже не подобається те, як по електронній частині опрацювали в Renault і по силовій установці саме по накопиченню енергії, вивільненню енергії і по електронному оснащенню мотора. Це те, що головне було проблемою у Renault.
Red Bull давно должен был заняться электроникой, потому что в начале этого сезона, помнишь, ходили слухи о том, что вот мы думаем над тем, чтобы электронные блоки там управления разрабатывать самим. Или там, я, допустим, заказывать у какого-то стороннего производителя. Ну, условно говоря, да, как существует McLaren Electronics, то есть у какой-то подобной компании.
Так.
Вот, поэтому, не знаю.
Це один з варіантів, але в будь-якому разі це буде такий перехідний сезон для команди і, ну, вистрілять, окей, будуть там приїжджати разочок на подіум, добре. Але про більше, мабуть, і мріяти не варто. А далі вже буде 17-й рік, і, можливо, там будуть знову кардинальні зміни, якийсь новий мотор придумають, бітурбо V6, аналог індікаровського. Можливо, він з'явиться одразу з 17-го року, і Red Bull зможе його використовувати. Багато хто із клієнтів Mercedes, Ferrari зможуть перейти, бо той має бути дешевшим. Тому такі сценарії зараз розглядають. І от мені сподобалася думка, вчора був пост від Race Control про те, що всі ці зміни регламенту, вони, в принципі, покликані тільки заради одного, щоб змінити лідера у Формулі 1.
Да.
І вони реально завжди так і відбуваються. У нас
У формулы нет другого инструмента, как встряхнуть чемпионат.
так. У нас, якщо з'являється лідер, наздогнати його можна, але обігнати не зможна.
Да.
І якщо виникають ситуації, коли є інтрига в чемпіонаті, тільки виключно через якісь перетурбації прийшли Піреллі, там у Фетеля не одразу вийшло, потім був сезон поломки, якийсь на початку сезону Алонсо вирвався вперед, але все одно Red Bull виграли, і от 4 титули поспіль. Потім змінили регламент, з'явився Мерседес, тепер зрозуміло, що якщо не буде зміни регламенту, Мерседес там і залишиться. Цього року домінація ще більше, ніж минулого. І нам слова Лауди про те, що мотор вже Феррарі наздогнав, ну окей.
Ну, Феттель сегодня очень-очень.
Так, правильно сказав, що Лауда багато чого говорить, і часто це просто нісенітниці.
Да, он очень часто меняет свое мнение на эту тему. Вот, так что всерьез его слова воспринимать не стоит. По Льюису Хэмилтону.
По Льюісу Хемілтону.
Вот.
Льюіс нормально забухав, <laughs> вмазався із своєю зондою.
Причем там очень. Да, там очень странно складываются события.
Історія дуже і дуже...
Да, он опоздал на трассу в Бразилию, потому что у него было похмелье, как он сказал. Но
Він реально зізнався, він Snapchat, який не рекламує всім, він там вийшов і сказав всім, ну, у мене зараз таке похмілля, вчора така тусовка була.
за день до этого, буквально вечером, даже в ночь, он в Монако разбил, ну не разбил, а попал в ДТП.
Ну, там десь притерся, ну, щось таке ніби незначне.
Да, коцнул свою Пагани за 2 миллиона евро.
Так. І з'їхав на те, що лікарі рекомендували йому день відсидітися і подивитися, який там стан здоров'я. Ну, не знаю.
Да.
Вся ця історія з Льюісом і його тусовками, от, більше схоже, що реально десь там трішки перебрав, потім трішки десь не доїхав, замазали історію з поліцією, ну і от через те, що замазували цілий день, і от пізніше на день і прилетів.
Да. Может, наши гаишники после увольнения поехали в Монако работать?
Треба ж їм десь працювати.
Это замазали.
Понятно. Так, по трассе в Остине, кстати, есть там сообщение, очень сильно пострадала трасса.
От реально, де не чекали, то це від Остіна і всіх цих новин.
Да, вот как раз когда проходил Grand Prix Мексики, были фотки в тот же уикенд с трассы в Штатах, там реально по пояс воды было. По пояс воды дренаж не справлялся, он забился, и трассу топило очень серьезно. И более того, у трассы существуют, как оказалось, финансовые трудности. И вот опять, что меня взбесило? Берни, ну вот до чего сволочь? Ну, он говорит, ну типа Остин, ну если они не смогут, ну не смогут.
Бізнесмен. Одним словом. Гроші не пахнуть і умови є умови. Умови були наступними. Вони кожного року мають виплачувати Берні суму поступово все більшу і більшу. Перший сезон був 25 мільйонів доларів за те, що Остін отримує право приймати Формулу 1, і із них 20 компенсував штат. Штат навіть не більше 20, тому що штат сказав, що ми не можемо всю цю суму давати, і ми зменшимо її на 20%. На що промоутер гонки сказав, що ну, we screwed. Тобто нас ну, в технічному сенсі вони не отримають тих грошей, які їм обіцяли, а отримати більше вони поки що не знають звідки. А кожного року планка піднімається і до 22-го року, коли контракт завершується, має виплачувати Остін 52 мільйони доларів за прийняття. Ну, просто космос, реально гроші.
Да.
І враховуючи, як Америка з грошима працює, що у них, в принципі, немає такого, що ну окей, відрахували, то дуже велика ймовірність, що Остін, ну, можливо, наступного року ще будуть, знайдуть можливість, а от через рік може і зникнути знову з календаря, і це буде величезна втрата, тому що траса просто розкішна.
Ну, просто это настолько странно. Я же говорю, со стороны Берни это поведение какое-то абсолютно ненормальное. Ну, то есть, что должно произойти? Во-первых, какие условия нужно ставить трасса? Ну, то есть, тут, знаете, хочется подойти и спросить, ты головой реально думаешь?
Ну, йому 84.
Ну, в общем, не знаю.
От, на цьому фоні ти писав про Туреччину, що 5 років у нас повернеться.
Да.
Тут, мабуть, варто пов'язувати з економічним підйомом в країні в першу чергу. І просто вони собі можуть дозволити тепер приймати формулу навіть без глядачів.
Сумасшедшим экономическим подъемом. Да.
<laughs> Але можуть і зробити краще промо всього етапу і знову привабити турків до гонок Формули 1. Не буде як в Мексиці, звісно, але там тисяч 50 зберуть. Ну і траса розкішна теж в Туреччині, і от її повернути було б по-справжньому круто. Я не прошу замінювати Остін нею, а ось якесь Баку Ну, Баку ще подивимося, нехай.
Россию. Да.
А ось там всякі Сочі.
Нет, так реально Россию. То есть, ну, по моим прогнозам, тогда, когда Турция реально задумается о том, чтобы вернуть трассу в календарь.
Росія буде в повному блокаді, так?
Да. Не, ну это во-первых.
А, ну тоді окей.
Во-вторых, Сочи, ну, то есть это пройдет еще одна-две гонки в Сочи, и я не думаю, что там произойдет какой-то фурор, <laughs> знаешь, с точки зрения. Ну, фурор, по-моему, произошел вот в этом году, знаешь, вот это по меркам Сочи, конечно, это было, да, неплохо, но не больше.
Ну так, гонка була реально непоганою.
А Турция, да, при том, что денег сейчас в стране хватает, им нужно привлекать все больше и больше интереса, все больше и больше инвестиций к своей стране, выгнать к чертовой матери авторынок с Истанбул-парка, потому что на территории Истанбул-парка сейчас находится авторынок. Вот.
Не бит, не крашен, подходи, брат.
Да. Да. Поэтому, ну, короче, Турцию ждем. Я жду только ради восьмого поворота.
А, так. Ну і хотілося побачити до того часу, що Льюіс залишається в формулі, бо він його просто розкішно проходив, і там у нього була історія в сьомому році <laughs> із восьмим поворотом, із покришкою зіпсованою.
Да. Так, давай, что у нас еще по новостям?
Ну, по новостям більше всього. Я нічого цікавого більше не пам'ятаю.
А что сегодня Баттон вымочил на пресс-конференции?
А, нагадай.
Что-то про. Он говорит, ну мы очень сильно прогрессируем, да, <laughs> серьезно.
А, його запитали про те, що, ну, ваш там, найкращий момент сезону і найгірший момент сезону.
Да. А, да мы весь сезон вообще.
Там у нас ідеальний сезон був, так.
<laughs> Да, у нас идеальный сезон, он сказал.
Там Алонсо розговорив, сказав, що ну от команда так прогресує, а ось я собою незадоволений. Назвав два моменти, які йому сподобалися. Друга сесія кваліфікаційна на Сузуці і половина гонки в Остіні. А все інше, ну, underperforming. Ну, не знаю.
Ну, это же Алонсо.
Хоч я погоджуюся на фоні... Баттон на фоні Алонсо виглядав дуже ок в цьому році.
Да, я согласен.
І ми звикли, що у напарників, ну, в принципі, не помічаємо напарників Алонсо.
Да.
А цього року Баттона можна було помітити неодноразово.
Но опять-таки я говорю, ну, даже без доли глорства там за Алонсо, я думаю, что, ну, понимаешь, когда у тебя каждую вторую, даже не то, что каждую вторую гонку, у тебя каждую гонку проблемы с машиной, каждый уикенд.
Ну, яку мотивацію можна знайти? Ну, ти можеш знайти її на одну, на дві, на три гонки, а більше.
Во-первых, нет, так понимаешь, хорошо, ладно, вопрос с мотивацией — это одно. Вопрос с тем, что, ну, то есть это говорит о том, что машина ломается из раза в раз. И то есть, ну, я, кстати, не знаю, надо будет поднять статистику и посмотреть. Вот реально, когда, ну, то есть Алонсо претендовал на очки, в итоге все равно сходил по техническим причинам.
Скільки міг би заробити.
Ну да, потенциально. Я думаю, что они с Баттоном там плюс-минус были бы вровень, может быть, Алонсо даже опережал бы его там на несколько очков. Вот. А команда Макларен опережала бы Заубер.
І Рентачей Маркуса, і Насера.
Рентачей, да.
<laughs>
Так, ну, в общем, вы поняли.
Ну, в общем, все.
Вот да, наша пауза говорит о многом.
<laughs>
Правда, говорить много, вернее, тем для обсуждений не очень много, и
Ми коли переписувалися, коли будемо записувати, нас Діма весь час. Ну, пацани, ну коли? Ну завтра, ну коли пишемося? Бо все залежить від Діми Хавіло, і коли він зможе приїхати і нас зазняти. Ох, підбульчик.
это бультерьер.
Бультер. О, це ще гірше. Стоїмо і посміхаємося.
Не палимся.
Не палімося. Вот. І то запитую, може не будемо писати там кінець сезону? І реально такого, щоб цікаво, що відбувалося в чемпіонаті зараз, то все якось дуже розмилено. Всі дійсно чекають завершення цього чемпіонату і забити, забути, забити і чекати вже на наступний рік, що там у нас буде, які зміни.
Забыть как страшный сон.
Так завжди відбувається після року домінації тотальної. У нас із єдиної цікавої боротьби, яка залишається, от реально це Макларен Заубер, хто кого, за 9 місце. І це Маса Боттас Кімі за місце там в топ-5.
Да, ну и Феттель, кстати, его сегодня спросили, говорят, важно ли для вас второе место? Он сказал, да. Очень. Поэтому он сказал, до тех пор, пока будут хоть малейшие шансы бороться за второе место, буду это делать.
Німці.
Німці.
Що з них грає?
Не то, что менегаски.
Точно. Ну, до речі, щодо німців, кожного разу, коли наближається Гран-прі Бразилії, у нас звідкись виникає Тімо Глок, і про нього всі згадують. Всі говорять, що от він подарував титул Хемілтону тоді.
Да.
І він от ще раз розклав по полицях, сказав, що ми ризикнули стратегією, ми виграли дві позиції через те, що залишилося на сліках. І взагалі була історія ще до цього етапу Бразилії, там був якийсь скандальчик невеликий в Італії, після якого, якщо б на когось і був злий Глок, і хотів би, щоб цей гонщик не виграв чемпіонат, то це Хемілтон, а не Маса.
Ну да.
Тому давайте забудемо, відпустимо Тімо Глока.
Я, кстати, я вчера его вспоминал, знаешь, вообще по другой теме. Я смотрел трейлер. 24 ноября выходит фильм, как он называется, или Behind the Limit, про Дзанарди.
Угу.
Вот. И там, я так понял, очень много интервью в фильме именно с Тимо Глоком. Вот.
Ну, дуже цікаво буде подивитися. Дуже унікальна особистість <laughs> Алессандро Дзанарді.
Алессандро.
Формулі йому не склалося. Дві спроби у нього були до титулів в карті після з командою Вільямс, але потім, після жахливої аварії, стало зрозуміло, що насправді от тільки тоді почалося його реальне життя як спортсмена. І він досяг таких вершин, про які багато хто і не мріє, маючи цілковито нормальне здоров'я, а у нього немає ніг. Ну, і він при цьому виступає в гонках зараз.
И в гонках. Он же, по-моему, на Паралимпийских играх взял золотую медаль.
Він взяв золоту медаль на іграх паралімпійських, так, ну так, руками велосипед такий, ти напів лежиш, напів сидиш.
Я не знаю, как они называются, типа... Да.
Ось, тому цей фільм обов'язково треба подивитися. Я думаю, що у нас такого фільму має бути якийсь переклад, він має з'явитися. Ну, якщо буде, тоді ми обов'язково зберемося і подивимося всі разом.
Конечно.
Тому що ми раз ще збиралися подивитися разом, так? І була пропозиція подивитися Гран-прі, той самий оригінальний 63-го року.
А Раш?
От він на 3 години, якщо я не помиляюся, фільм, але от він must see. І хто не бачив.
Раш, на самом деле, у меня есть предложение посмотреть его под шумок после Абу-Даби. Как раз это будет финал сезона, мы же собираемся все, мы приходим, ламповый вечер, 50 виски.
Окей, тоді давай, під запис. Можливо, тоді Раш поставимо якось фоном, якусь музичку і просто влаштуємо прямо там в барелі.
Да.
Ми думали про якусь вечірку насправді. У нас були різні варіанти і навіть клубного формату. Але я думаю, що все зійдеться на тому, що ми просто після гонки залишаємося в барель-пабі, там є що випити,
Как в прошлом году, если вы помните, кто был, в прошлом году было очень клево.
буде звук, поставимо щось фоном, просто поспілкуємося про цей сезон, поговоримо якісь, зробимо стендапчик, Рома знає класні жарти про людину, яка спускається в метро і бачить жінку із табличкою «Помирає син, рак».
Хватит делать из меня изверга. Я такой не при всех. Ладно, давайте, мы вас уже утомили всеми этими разговорами ни о чем и обо всем. Будем закругляться. Еще раз вам напоминаю, воскресенье, 17:30 мы собираемся в пабе «Баррель» на просмотр Гран-при Бразилии. Берите друзей, мам, бабушек, дедушек, сыновей, собак, котов, детей.
Бразилія ніколи не розчаровує. Ось реально, от на якою б не була інтрига її відсутність в чемпіонаті, в Бразилії завжди цікаво.
Да.
І я думаю, цього року не буде винятку. У нас зараз чергуються якось гонки, дуже цікавий Остін, ну така собі Мексика, зараз буде дуже цікава Бразилія, Абу-Дабі, sorry, буде як Абу-Дабі.
Да. Все, ребятки, спасибо, что смотрели.
Так, сьогодні без питань-відповідей.
Да. Просто не о чем мы говорим. Все.
До неділі.
Пока-пока.
Всім чао.